Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні буду готувати вареники з черешнею. Ось іще є черешня, не всю черешню шпаки обнесли, тому будемо готувати м'якенькі варенички із черешнею. Запрошую вас до перегляду, як я готую ці вареники. Вони виходять м'які, солодкі, запашні, пухкі, як пух. Пухкі, як пух. Ось отакі всередині. Тісто дуже м'яке, дуже солодке, смачне. З вас підписка, лайк і коментар. Надіюсь, вам відео сподобалося. Замішуємо тісто. п'ятсот мілілітрів теплого молока, сорок грамів дріжджі, стакан цукру, дрібка солі і будемо додавати муку. Просію сюди муку, щоб замішати м'якеньке тісто. Я ось так просто з кулька просію. У мене мука наша українська. Можна брати будь-яку муку. Польську, українську, німецьку. Замішуємо крутеньке тісто. До муки обов'язково додаємо чайну ложку розпушувача для тіста. Ось. Розпушувач для тіста, чайна ложка. Замішуємо м'якеньке тісто. Тісто таке, щоб не липло до рук. Бачите, тісто м'якеньке. Сюди муки входить десь п'ятсот-шістсот грам. Вимішане тісто накриваємо серветкою і чекаємо, поки воно підійде. Тим часом готуємо ягоду до того, щоб ліпити вареники. Так, спочатку беремо скрипку, ось таку для паперу. Далі беремо ягоду, черешню у нас, або вишню можна. І ось отак витягуємо. Так, цукор. Три вишеньки в мене виходить. І все, і заліплюємо. Якщо не зліплюється, пальчиків у муку. Загортуємо косичкою. Усім смачного, на здоров'я, ліпіть, куштуйте, всім миру, до побачення!